Оксана Шрамко з села Стрільчинці плете маскувальні сітки протягом 5 місяців. Робить це у волонтерському центрі, що у Немирові. Каже, прийшла сюди, аби допомогти односельцям, які нині боронять Україну.
Це весна. Так як зараз немає вже снігу, то вона стараємося, щоб вона була зелена з коричневим. І це розмір 6 на 4.
Приходить до волонтерського центру і Оксана Кліментьєва, жінка-переселенка з Запорізької області. До Немирова разом із сім'єю переїхала у жовтні 2023 року. Волонтерить тут, аби пришвидшити перемогу та повернутися додому.
Я почула від людей, що тут є солдатська кухня і плетуть сітки. І я вирішила сюди приєднатися до цього колективу, бо у мене три брата воюють. Спочатку мені було тяжко, як кажуть, привчитися до такого плетіння, а зараз вже все добре. Як кажуть, руку вже трошечки набила, щоб допомогти нашим хлопчикам, які зараз там. І також жалко, як хочеться додому повернутися поскоріше і сумуємо за своєю домівкою, за всім.
Маскувальні сітки виготовляють з агроволокна спанбонду. За замовлення матеріалу відповідає місцевий житель Олексій Болюх. Пенсіонер розповідає, підбирає тканину по кольорах відповідно до сезону та веде облік зроблених сіток.
Виготовляємо ми переважно сітки розміром 4 на 3. Зараз останнім часом пішло велике замовлення збільшити на 1 метр, це буде шириною 4 метри, а довжина не обмежена, ми можемо будь-яку зробити довжину. Ми використовуємо агроволокно, яке у нас є 4 види, тобто є коричневий, який імітує гниле листячко, от. Є такий отаке є, яке імітує пожовклу траву, от, солому. Ми її тако складуємо. Є така в мене мірочка, і от тако ми робимо, такі робимо смужечки і віддаємо нашим майстриням, які художнім способом з душою вплітають в сіточку, який є результат.
Основи для маскувальної сітки надсилають волонтери із Франції, розповідає керівник волонтерського центру Леонід Павленко.
Матеріал щодо вплітання в сітку, дійсно, це така тема дуже дороговартісна. В основному це спанбонд. Нам потрібно на тиждень два рулони на таких обсягах. Хлопці постійно телефонують, пишуть, дайте нам ту сітку, яку ви нам відправили, вона не перевершена.
За словами Леоніда Павленка, з початку року у Немирові сплели 75 сіток різних розмірів. Відправляють артилеристам, танкістам та піхотинцям. Найбільшу розміром 250 квадратних метрів виготовили для накриття реактивної системи залпового вогню на Донецькому напрямку. Запитів на сітки з кожним днем більше, каже Леонід, тож робота у волонтерському центрі є щодня. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.